КолоМами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена. І це смарт-проєкт «КолоМами». Народження дитини – це найяскравіший та водночас найскладніший момент у житті батьків. У них виникає чимало запитань щодо стану здоров'я та розвитку малюків, які потребують фахових і ґрунтовних відповідей. Отримати їх можна у медичних центрах «MED OK». Детально про це нам сьогодні розповість наша гостя. Кандидатка медичних наук, педіатриня, лікарка-неонатолог, яка рятує батьків від нервів, а малюків від зайвих ліків, Наталія Бедрій. Вітаю вас, пані Наталія, у нашому колі.
Вітаю, Олено. Дякую величезне за можливість доєднатися до вашої програми і трішечки покращити знання наших молодих матусь у моїй, власне, галузі.
Коли на світ з'являється маленьке дитя, і особливо коли це первісток, то у батьків багато хвилювань. А також запитань до усіх, і до лікарів, і до сусідів, і до родичів, які завжди готові давати поради, коли їх питають і навіть коли не запитують. Е, охочих багато. Тож ви як неонатолог, в принципі, людина, до якої першою звертаються батьки, коли народжується дитинка, до кого радите звертатися за порадами, до яких спеціалістів і спеціалісток?
Ну, власне, варто тут, мабуть, згадати, що я нещодавно і сама стала мамою. І з появою маленької принцеси ось що стало таким досить доречним. Вже на етапі пологового будинку, коли ти переступаєш цей поріг, щоб народжувати, ти маєш бути готовою, ти маєш бути на одній хвилі з своїм лікарем, з тим, кому ти готовий довірити своє найдорожче. Але, на жаль, так не завжди стається, тому в перші дні молодого батьківства я би рекомендувала батькам знайти лікаря, знайти спеціаліста, з яким вони будуть на одній хвилі. Також важливо би було, що стосується матусь, знайти консультанта з грудного вигодовування, що допоможе як його спочатку налагодити, так і потім підтримувати, додасть малюку безмежно корисного харчування, ну і спокою маминій нервовій системі.
Ну, чудово. А коли варто звертатися до педіатра після виписки з пологового? На який день?
Всі ми знаємо чудово, що за умови природних пологів, за умови здорової новонародженої дитинки в межах третьої-четвертої доби сім'я благополучно виписується додому. І начебто все ок, і всі щасливі, але на етапі дому настає формат рідні стіни і треш навколо з новонародженим малюком.
Угу.
Тому в межах трьох-п'яти днів після цього, після цієї події, круто би було б, якби відбувся патронаж. Тобто, коли би лікар, власне, якого обрали, завітав би до сім'ї. До речі, у нашому медичному центрі є така послуга.
Детальніше про неї ще поговоримо.
Так, звичайно.
Угу.
І вже на цьому візиті батьки в своїй, на своїй території, їм комфортніше.
Вдома.
Вони, звичайно, вони би познайомили маленького принца чи принцесу з лікарем, проговорили, озвучили би свої запити, які їх хвилюють.
Угу.
Ну, а лікар зі своєї сторони провів би цей патронаж вдома, також би відповів на запитання, які хвилюють батьків. Він мега важливий, тому що саме тут складається індивідуальний календар оглядів, тобто лікар озвучує, що дитина до піврічного віку повинна щомісяця завітати в медичний центр з батьками для проведення планових оглядів. Складається план вакцинації, обговорюються алгоритми догляду. Ну, ось так.
Угу.
Тому це мега круто і важливо.
А найчастіше, що хвилює батьків новонароджених? Які от запитання найчастіше ви чуєте? Про що вони хвилюються?
Зазвичай це мами, тому що татусі, в них ейфорія батьківства переважає, а запити звучать переважно від них.
Так.
Ну і від бабусь, звісно.
Так.
Тому е, перше, що, е, ну, скоріше так, топ п'ять.
Так.
Е, жовта шкіра.
Угу.
Це поки що перерахуємо трішки так.
Потім поговоримо. Угу.
Друге, це е, ой, у нас якийсь висип.
Так.
Знову ж таки, зважування. Всі чудово вже знають, що дитина з моменту народження до якогось там дня втратить якусь вагу, але де брати цю вагу, що робити з нею, зважувати, не зважувати, це окрема довга історія. Також вакцинація, звісно, ну і грудне вигодовування.
Угу. Зрозуміло. Як щодо зважувань малюка? Давайте про це поговоримо. Так, батьки починають шукати ваги, купують або беруть в оренду і розпочинають цей зважувальний, трохи вимотуючий процес. Чи варто це робити щодня, щотижня? Що ви тут можете порадити?
Ну, насправді, варто дати ем, якийсь, мабуть, бонус нашим матусям, тому що з року в рік все ж таки матусі вчаться, є мега багато корисних, крутих можливостей, девайсів і так далі. Я до чого? Насправді нормальною фізіологічною вважається втрата ваги в межах шість-десять відсотків, яку малюк має відновити до свого десятого-чотирнадцятого дня життя, інколи до двадцять першого. Коли, тобто на етапі якби вже того патронажу малюк ще знаходиться з, може бути з втраченою вагою, але лікар повинен підтримати маму і пояснити, що це ок. Щодо марафону так званого зважування. Насправді, Абсолютно нормальним вважається не зважувати весь цей перший місяць за умови активного смоктання дитини, відсутності в'ялості, сонливості, наявності нормальних випорожнень, а дочекатися от саме того місяця першого, коли ви відвідаєте медичний центр і проведуться антропометричні вимірювання, зокрема і зважування. Так от на етапі е, першого місяця вага малючка має складати мінімум плюс п'ятсот грам від того, з якою він народився.
Угу.
Якщо нескладними підрахунками розділити це на чотири тижні, то ми можемо заспокоїти маму і сказати, що мінімальна прибавка у тиждень має бути сто двадцять п'ять грам. Тобто, якщо мама вже аж настільки хвилюється і не витримує, то зважування раз в тиждень допустиме, але не частіше, і вона таким чином може з лікарем моніторити, як відбувається набір ваги у малюка.
Тобто така постійна комунікація з лікарями, вона важлива навіть для заспокоєння матусі, так? Щоб вона отримала фахові поради, чи варто щось робити, чи, можливо, це просто таке самовимотування буде.
Насправді круто, що у нас є така послуга і онлайн-консультації, і дистанційного спілкування між лікарем і батьками, тому що так, з власного досвіду, або ж власники пакетів, або ж власники просто люди, які довірили мені життя своїх дітей.
Угу.
Перший місяць – це місяць комунікації, тому що ми вчимося спілкуватися, мами вчаться доглядати за дітьми, і е, трішки в ремарку, е, вагітність – то не новонароджена дитина, то зовсім інше. І навіть коли мама навчилась на останніх термінах говорити зі своїм малюком, то е, новонароджена дитина е, – це важко. Це важко, але це дуже круто і це постійне навчання.
Угу. Угу. Знаєш, що у медичних центрах «MED OK» батькам пропонують комплексні пропозиції, які допоможуть відслідковувати розвиток немовляти від народження до року та максимально ефективно допомагати батькам. От розкажіть, будь ласка, що це за такі пропозиції, чи то пакети? Дуже гарна назва у них. Давайте озвучимо її.
Так, власне, трішки схожа до е, толерантна з назвою нашого ефіру.
Так.
Все дуже просто. Ура, я народився. Е, пакетів або пакетних пропозицій, точніше, є три. Вони є різні за комплексним набором та ціновою політикою. Відповідно до назви, базовий, який містить най, найменшу кількість візитів та мінімум необхідних обстежень. Оптимальний, тобто він трішечки розширений в плані попереднього і, власне, розширений, тобто по максимуму всі позиції. Варто додати, що пакети формувалися не лише, не лише через комплекс опцій процедур, але й через те, що звертаються батьки з дітками на різних етапах е, віку. Тобто, відповідно, дитині в шість місяців вже недоречно буде розширений пакет, тому що вже якусь частину вона е, виросла, е, прожила і немає потреби в цьому.
Угу.
Тому все індивідуально підбирається, власне, на візиті. І е, такий досвід у нас є. Деяким нашим вихідцям з пакетних пропозицій «Ура, я народився» відсвяткували вже перший ювілей. Ось, тому ми рухаємося в цьому ж ритмі.
Угу. Мгм. І це вигідно скористатися такою пропозицією чи то пакетом. Хтось може подумати, що то просто от бажання клініки, знаєте, як от заробити якісь пакети, пропозиції одразу. Якщо сісти порахувати, то виходить це набагато вигідніше, ніж такі разові, можна сказати, час від часу візити до клініки.
Так, звісно, тому що ми живемо в, в такому світі, що, в принципі, кожна людина повинна знати ціну коштам, і батьки, ті, які дійсно підписали договір на ту чи іншу пакетну пропозицію, вони, власне, керувалися саме цією ідеєю, що, по-перше, вони мають постійну комунікацію зі своїм одним лікарем, а не відвідують від огляду до огляду спеціалістів, хоч і одного центру, але різних, тому що є така ем, співпраця лікар-пацієнт, і ми нікуди від цього не діє, не дінемося. Лі-, батьки дитини в даному випадку і лікар мають бути на одній хвилі, тоді все вдасться. Тому е, так, це вигідно, але як бонус це є е, якби свій лікар, в принципі, двадцять чотири на сім.
Мгм. Знаєте, про що ще подумала? От тут, коли у друзів чи рідних народжується маля, то думаєш про подарунок. Щось таке подарувати, вразити, щось корисне, то от якраз такі пакетні пропозиції, да, можуть бути чудовим подарунками, практичними, корисними, або там гендер-паті зараз влаштовують, так, коли щоб визначити майбутню стать дитини, от зробити такий подарунок. Правда, було б чудово?
Чудово було б, і ем, класно, що це набирає обертів, тому що е, є можливість е, і подарувати, і зробити це дійсно корисним, а не, не просто гарним.
То точно, щоб можна було цим користуватися.
Так.
От стосовно походів до медичного центру, коли вже можна йти з дитиною, от в який термін ви радите приходити вже на якісь процедури чи на огляд, власне, до медичного центру?
Ем, власне, якщо ми говоримо про малюків, ось таких самих-самих маленьких, то вперше вони за умови, що все ок протягом першого місяця, вони відвідують нас у свій такий перший міні-ювілей, тобто у один місяць.
Так. Угу.
А далі ж, якщо підписується договір про пакет, то у договірі розграфлено і розроблено кратність, а якщо ж це просто візит, то лікар пояснює, що згідно з настановами нашої держави, протягом перших шести місяців батьки з дитиною зобов'язані або їм рекомендовано з'явитися на щомісячний огляд, на якому відбувається, власне, трошки тавтології, огляд дитини, вимірювання, зважування, огляд там всіх систем. І е, паралельно з цим ми торкаємося питань щеплень, що мега актуально.
Угу. Вакцинація, так, це важливо.
Так, тому що не завжди в силу або теперішнього стану і відсутності вакцин, або ж якихось відносних протипоказів щеплень на етапі пологового будинку. Є не просто плановий календар, а такий індивідуальний, який коригується, і дуже круто, що ми маємо можливість виконувати вакцинацію комплексними засобами. Тому з огляду в огляд, з місяця в місяць ми якби і бачимо, як малюк росте, тому що ми формуємо графіки, і захищаємо його, тому що проводимо щеплення, ну і заспокоїмо батьків, тому що досвід показує, що той, хто все ж таки дотримується цього таймінгу з місяця в місяць, він сам самонавчається, сам бачить, як його малюк розвивається.
Угу. Угу.
І, знаєте, варто тут трішки згадати, як було років там десять тому, коли класичною фразою було питання: а, а якщо малюк набрав шістсот грам за місяць, це ж дуже мало, або навпаки, а мій набрав там тисяча двісті, це ж багато, мабуть, ми перегодовуємо. Тому завдяки сучасним девайсам, формуванням графіків, батьки самі вчаться розуміти, що це супер, і тут немає значення, скільки грамів, як те, як це відбувається з місяця в місяць його розвиток. Ось так.
Угу, угу. Зрозуміло. Ну, багато ще, певно, питань. От якраз на, під час таких візитів можна отримати а, на багато із них відповіді. Щодо страхів, давайте повернемось до цих страхів. Жовта шкіра. Ми вже трошки про зважування поговорили, їсть, не їсть достатньо. Чому він жовтий? Що з цим робити? Що хвилює батьків в першу чергу? От стосовно жовтяниці, так? Ми розуміємо, як це називається.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Так, ну насправді з таким станом, тим, з чим мама говорить, мама говорить, дитина пожовтіла.
Угу. Так.
В принципі, враховуючи термін, на який лікар приходить ще додому на патронаж, він вже там може побачити ось цю жовту шкіру. Чи то відбувається там, чи то відбувається, можливо, якісь і на візиті. Перше, що має зробити лікар, це виключити небезпечну жовтяницю, тому що небезпечна – це саме та, з якою потрібно йти в стаціонар, яка, в принципі, виникає в першу добу життя, і зараз ми не будемо деталізувати про неї.
Угу. Угу.
Наше завдання – це неонатальна, фізіологічна, так, так, тобто фізіологічна, то абсолютно.
Фізіологічно, да, чи як? <laughs> Угу. Та, яка не страшна, якщо простою мовою, в принципі, то, що жовтенький, то ну, є певні причини, а часом він знов прийме нормальний колір.
Сто відсотків.
<laughs> Малючок наш.
Насправді, жовтянична або жовта шкіра все ж пов'язано з тим, що малюк якби здоровий і доношений, все гаразд, але не всі системи так швидко ем, адаптуються до нових умов життя, тому ми маємо вихід ось цієї речовини білірубіну під шкіру в ті місця, де більше ем, жиру.
Угу.
Тому де це ми бачимо вперше? На шкірі.
Угу.
І е, то обличчя, тіло і, і так далі. Що варто пояснити мамі, що е, якщо ваша, якщо цей стан з'явився після е, тридцять шостої години життя або так класично третій, там, п'ятий день, якщо дитина при цьому активна і все з нею гаразд, е, ось, то приводів для хвилювання немає.
Так. Угу.
Але е, виникає питання, що ж таки робити.
Так, що ж треба робити?
Тому тут так, е, потрібно сказати, що е, супер новина – це те, що не потрібно здавати кров з вени.
Фототерапія. Так.
І е, як же ж визначити той рівень, чи він високий, чи ні. І е, круто, що зараз є таке безконтактне визначення через шкіру, тобто дотиком датчика до ділянок шкіри ми можемо отримати в цю ж хвилину, секунду показник білірубіну.
Угу. Вмить прям, да? Угу.
Так, і це буде безболісно, це буде атравматично, це буде спокійно для мами, і мама не буде там чекати декілька годин, поки там лабораторія зробить результат, і ми побачимо.
Угу.
От ми бачимо, що він високий. До речі, в нас таки проводяться безконтактне визначення, і фототерапія. Тобто це єдиний метод лікування жовтяниці. Для цього необхідна лампа.
Яку ви даєте в, в оренду, так, в медичному центрі «MED OK»?
Так, у нас є лед-лампа, лампа мобільна, лампа з спеціальною довжиною хвилі та спектром світла, воно не шкідливо, в, є послуга в оренду.
Угу.
Тобто в комплекті йде матрасик, ідуть захисні окуляри, і при тому, якщо сім'я все ж таки бере лампу в оренду, то первинне виклю-, визначення білірубіну є безкоштовним.
Угу.
Зазвичай відгуки хороші, але батьків ще заспокоює те, що це можна робити вдома, що не потрібно ніяких препаратів для печінки, що, що це безпечно і що лікар їхній буде з ними на зв'язку.
Угу. Е, тобто, в принципі, боятися не варто. Варто отримати інформацію, отримати, а, так сказати, алгоритм дій і слідувати цьому алгоритмі. Е, щодо матусь. Матусі завжди дуже схвильовані. Вони хвилюються за все, за своїх діток і а, ні для кого не секрет, можуть цей час забути про себе. А така матуся, яка забула про себе, то не радість для родини, це правда. Як заспокоїте ви мам, з якими також працюєте? Адже ви, певно, не лише з дитиною працюєте, але психологічно підтримуєте маму, які даєте поради матусям, щоб вони не забували про себе.
Так, справді, ми інколи жартуємо, що будь-який лікар, він там ще психолог за сумісництвом. Так, народження дитини, все крутиться навколо малюка, і тут важливо дати поради родині. Звертаюсь, мабуть, до татусів, бабусь, дідусів, те, що дитина народжується не тільки для мами. Те, що в цей момент родина повинна не тільки тижнями радіти, що у них народився внук чи внучка, доня чи синочок, але й все ж таки розподілити обов'язки, зробити сприятливу атмосферу для мами, допомогти їй не втратити себе, і тому що е, насправді е, мамі потрібно продовжувати жити в ритмі, мамі потрібно інколи давати можливість вигуляти білку, і е, для того, щоб вона розуміла, що народження дитини – це не завершення її особистого я, а лише початок нового, але вмотивованого етапу в житті.
Супер. Тобто мамі не варто втрачати себе, да, коли вся увага прикута до малюка. Я вам дякую за цікаву інформативну розмову.
Однозначно.
Нагадаю, сьогодні разом з нами була кандидатка медичних наук, педіатриня, лікарка-неонатолог, яка рятує батьків від нервів, а малюків від зайвих ліків, молода матуся Наталія Бедрій. З вами була я, мама Олена. Це смарт-проєкт «КолоМами». Почуємось вже за тиждень. Бережіть себе та своїх рідних.
КолоМами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.